Зараз у нас рубрика, яку ми регулярно, значить, влаштовуємо. Вона у нас умовно має назву «І кого вони збирались завоювати». Представляю нашого гостя сьогодні наживо. Я завжди дуже радію, коли люди самі приходять. Зараз зрозуміло, що це не так часто трапляється. Сергій Сошинський в нашій студії. Це ініціатор проекту «Перший медичний мільярд», президент благодійного фонду здоров'я українського народу. Вітаю в ефірі.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну, по-перше, ви вирішили зайнятися штуками, на які, ну, звичайним людям дивитися не дуже хочеться. Це коли рвані рани, це коли потрощені кістки, і ви хочете врятувати тисячі українських захисників з такими травмами. Що це, розкажіть там в загальному?
Дякую вам за це питання. Дійсно, коли перший раз я побачив фотографії, <clears throat> які до нас надійшли з центрального госпіталю міста Києва, я дивитися не міг на ці травми, незважаючи на те, що я вже в медицині достатньо багато років, але так з хірургією не мав таких дуже плідних стосунків. Звичайно, що це дуже складні поранення, і, на жаль, на сьогоднішній день вони складають понад 74% всіх поранень. Тобто цю війну вже в медичному світі і в інших публікаціях вже називають війною кінцівок. Якщо Друга світова – це була війна тулупа і голови, кінцівки так само були поранені, але в меншій ступені, то зараз поранення кінцівок – це 74%, що військових, що цивільних. Відповідно, це навантаження дуже сильно впливає на всю медичну сферу, і з перших же днів війни наш фонд почав отримувати прохання постачати так звані апарати зовнішньої фіксації, тобто це ті металеві речі, які фактично рятують кінцівки на перших етапах поранення.
Власне, ми ж бачили всі, напевно, фотографії захисника Азовсталі Михайла Діанова, коли в нього стирчали якісь оці металеві штуки. От це якраз такий інструментарій.
Так, власне.
А в чому їх особливість оцих? Чому їх треба постачати, а не, наприклад, виробляти?
Ну, їх виробляють так само в Україні, і не тільки в Україні, їх виробляють по всьому світу, і вони є різної якості, їх виробляють так само в Пакистані, в Китаї. Але ви ж розумієте, що основні технології зараз все одно зосереджені в Європі і в Америці, і там більші ринки. Відповідно, у нас виробники тих апаратів зовнішньої фіксації почали з'являтися після початку війни 2014 року. Ну, відповідно, виробництво не є таким потужним, тому що в мирний час таких апаратів треба дуже мало. У нас є пошкодження кінцівок в мирний час, це дорожньо-транспортні пригоди, це альпіністи, які там можуть десь падати з висоти, це якісь там технічні катастрофи на виробництвах, якісь здавлення кінцівок, але по суті це там не більше 500 таких апаратів в місяць на всю Україну. А зараз розмова йде про те, що таких апаратів треба десятки тисяч протягом місяця.
Десятки тисяч проти пів тисячі. Власне, а з цього я роблю припущення, тому що ми по багатьох сферах, і це, я так розумію, у нас схожий біль, ну, наприклад, з енергетиками.
Так,
Та трансформаторів отак у тебе 500 штук на складі не буде, а якщо вразили твої два десятки, то тобі треба їх десь шукати.
100%.
Те саме з автівками для фронту. Ну, їх не було стільки, а зараз їх треба дуже багато. Те саме з безпілотниками, те саме зараз з медициною.
Так, то саме з медициною.
Ніхто не бюджетував в минулому році, ну просто не могли уявити.
Так, об'єктивно, це подібна історія до ковіду. Наші медики пройшли всі складні 2 роки ковіду, ми це все прекрасно розуміємо і пам'ятаємо, як було тяжко не тільки медикам України, як було тяжко по всьому світу, але тоді виділялися спеціальні бюджетні кошти на підсилення саме медицини. Ну, тоді ми говорили про інфекційні захворювання, кількість яких ніхто не міг передбачити. Відповідно, зараз така сама історія з травмами кінцівок. Об'єктивно, всі лікарні заповнені бійцями і цивільними з травмами кінцівок. Ну, фактично, я вже говорив, 74% – це, ну, 2/3 поранених, є вони з поля бою, чи вони з-під завалів, в них є травмовані кінцівки.
Власне, а який шлях далі у людини, яка отримала таке поранення? Діанов казав у своєму одному з інтерв'ю, що ну там його на реабілітацію кудись за кордон відправлять, але ну в принципі у нього кістка там є, щось воно там зростається. Можете от цю історію трошечки? Що далі?
Ну,
Ну, от людина отримала кінцівку, їй металеву пластину прикрутили і...
ні, чекайте, не спішіть. Металеву пластину – це вже наступний етап. Зараз давайте по порядку. Спочатку саме важливе, на чому вчать на курсах такмеду, це якщо кінцівка поламана, і це видно, що вона поламана, або відкритий перелом, або він є закритий, але перелом, да, не ставити турнікети на ці кінцівки нижче перелому, тому що фактично, ну, буде trouble. Да. То саме треба зважати на то, як ви правильно накладаєте турнікет на поламану кінцівку. Тому що історії, коли турнікет накладають неправильно, і це приводить в кінці кінців до втрати кінцівки або втрати життя, вони, звичайно, існують. Тому перше, при поламаних кінцівках це правильно ставити турнікети. В деяких стандартах до медичної допомоги, так званої, американських, да, є концепція, що треба спочатку поставити турнікети на всі 4 кінцівки, а потім вже розбиратися. Ну і це правильно, тому що кінцівки частіше всього травмуються. Відповідно, перше, це правильна постановка турнікета. Після того, як турнікет поставлено, вже наступний етап – це вже на госпітальному етапі, коли людина потрапляє в лікарню, її мають поставити на першу лінію, да, тобто це або батальйони медичні, які працюють, або вже госпіталя, тут де евакували людину, або цивільні, якщо це цивільні госпіталі, куди людина потрапляє, якщо це були обстріли, да, їй ставлять так званий апарат зовнішньої фіксації, якщо це, ну, до того є покази. Да.
Відповідно, це металеві стержні, які фактично закріплюють кістку в певному положенні, що ми бачили у Діанова. Чому в Діанова така була історія з рукою і пролунало, що в засоб масової інформації, що в нього не вистачало 4,5 см кістки, якраз от апарат зовнішньої фіксації, він дозволяє фіксувати кінцівку в певному стані для того, щоб цей пробіл в кістці можна було замінити іншим методом. Коли апарат зовнішньої фіксації знімають, відповідно, рука без кістки просто висить як плітка. Да? Відповідно, тому треба ставити цей апарат. Вже на третьому етапі йдеться операція, так званий внутрішній остеосинтез. Це коли вскривають фактично кінцівку і на кістку закріплюють вже пластиною, про що ви сказали, ну або ще називається ендопротезами, або фіксаторами. Тобто в будь-якому випадку це такий ортопедичний спеціальний метал, який шурупами скріпляють, прикріпляють одну кістку до другої. Якщо не вистачає кістки, беруть кістку з бедра і вставляють на кінцівку, тому що вона потім приживається, і таким чином кістка фіксується.
Окей, дуже, дуже так біологічно, але ну направду це рятує життя. Коли ми спілкувались і готувались до цього ефіру, ви сказали, що спілкувались з бійцями з такими пораненнями. Ну от, власне, у мене питання ну, стану людини, яка розуміє, що ну, в нього була рука, а тепер може не бути, чи нога була, а може не бути. Оце внутрішнє відчуття, що ти не такий, що вони про це розказують?
Власне, це трагедія будь-якої війни і трагедія перевантаження медичної системи. Тобто, ну, критикувати, звичайно, медичну систему можна і потрібно, якщо ця критика є актуальною і реально правильною. Що відбувається, коли велика кількість поранених? Якщо лікар-хірург в лікарні або декілька хірургів починають докладати зусилля і оперувати складних поранених, вони, відповідно, гублять середніх і легких. Тому, на жаль, під час військових дій, коли велика кількість поранених, складними пораненими не займаються. Вони фактично помирають. І от концепція побудови правильної медичної служби, вона має полягати в тому, що складних поранених треба оперувати на місці, для того треба необхідне обладнання, військових воно є, але є так звані нетранспортабельні поранені, які не перенесуть переїзд і можуть померти по дорозі, тому їх не можна перевозити, їх треба оперувати. Але вони є складні. І це якраз оця історія. Да? Оперуємо складного, губимо всіх решта. Відповідно, коли спілкуюсь з бійцями, Бійці бояться поранень, це нормально. Вони бояться складних поранень, і це теж нормально. І що важливо бійцям розуміти, що якщо в них поранення складне з точки зору бійця, бо він ніколи з тим не стикався, то наші хірурги, наші ортопеди якраз ці поранення можуть спокійно лікувати. Я був вражений, коли я побачив, ну, пізніше, може, ми поговоримо, які поранення взагалі лікують. Дивишся на знімки, дивишся на відео, і мені, людині, яка в медицині вже багато-багато років, здається, ну все, тут точно має бути ампутація. Але ні, лікарі беруться і рятують кінцівку.
Окей, чим ваш проект, оцей перший медичний мільярд, до речі, чому мільярд і що ви збираєтесь запускати чи посилювати?
Ну, насправді, перший медичний мільярд ми зберемо, коли долучаться такі ваші колишні гості, як Сергій Притула, наприклад. Я думаю, що з ними швидше зберемо перший медичний мільярд і з іншими благодійниками, ми про це, може, ми сьогодні ще поговоримо. Медичний мільярд передбачає проведення 15 тисяч операцій на кінцівках. Тобто за попередніми даними експертів, яких ми зібрали в експертну раду програми «Врятуй кінцівку», яких понад 65 ведучих ортопедів, травматологів та реабілітологів України, в нас може налічуватись найближчими там місяцями до 100 тисяч поранених кінцівок. Це не 100 тисяч поранених людей, а 100 тисяч поранених кінцівок. Розуміємо, що в кожного пораненого може бути поранені дві, а то й три кінцівки. Да? Відповідно, ми плануємо за перший медичний мільярд провести 15 тисяч операцій. Чому 15 тисяч операцій? Тому що середня вартість операцій на сьогоднішній день, зважаючи на вартість ортопедичного металу, анестезію і ліки, складає близько 60-70 тисяч гривень.
Окей, люди проходять оце лікування, але просто я від багатьох дуже чув, що ну та ладно, мені там півноги відрізали, я все одно хочу на фронт. От цей аспект, що дає, ну в принципі, якщо нормально підійти до кожного такого пацієнта, до кожного нашого захисника, який отримав, на жаль, поранення.
На сьогоднішній день можу сказати впевнено, і це підтверджують наші медичні експерти, що 65% тих бійців, з якими працюють нормальні лікарі і яким нормально лікують кінцівки, можуть спокійно повернутися в стрій за їх бажанням, тобто це велика цифра. Фактично з 15 тисяч операцій, які ми плануємо провести за цей перший медичний мільярд, близько 10 тисяч людей можуть повернутися в стрій. По суті, це армія кіборгів, це люди, в яких, по суті, буде інтегровано певний метал, а ми розуміємо, що це, ну, <laughs> можна таких людей називати кіборгами. І це є величезна справа, тому що люди, ну, я скажу, 90% бійців, з ким я спілкувався, я щотижня спілкуюся з великою кількістю бійців поранених, 90% хочуть повернутися. По-перше,
А власне, а можуть повернутися? От я знаю, що у вас є досвід, умовно кажучи, повернення до активного життя, хоча.
так, в мене особисто, зараз я про це теж розповім. Зважаючи на те, що бійці, 90% бійців готові повернутися, їм треба пройти цей тяжкий шлях декількох операцій. На жаль, деякі бійці, так як в нас відсутній такий чіткий алгоритм маршрута пораненого кінцівку пацієнта. Він відсутній, тому що є медична сфера військова, є військові медики різних напрямків, є Національна гвардія, є прикордонники, є Збройні сили України. І, на жаль, немає дуже чіткої координації. Відповідно, деякі поранені, з ким я спілкуюся, пройшли вже 10-15 операцій на кінцівки, і це дуже складно, їм ще треба пройти декілька операцій. Власне, оце і є ця історія, при якій лікарю треба приймати складне рішення. Чи кінцівку ампутувати, чи кінцівку зберегти. Ми разом з експертами, медиками створили так званий консиліум. Це в онлайні щотижня велика кількість медиків зі всієї України, найпотужніших, розглядає самі складні клінічні випадки поранення кінцівок. Перший клінічний випадок, який ми розглянули, якраз розглядали, коли Мішаня з'явився у всіх етерах. Да? І це було так дивно, тому що у Мішані 4,5 см кістки не вистачало, а ми розглядали клінічний випадок, де не вистачало 12,5 см кістки, і українські лікарі без всяких закордонних лікарів взялися це лікувати, і ми впевнені, вже операція пройшла, вона пройшла вдало, і ми відслідковуємо цього пацієнта, і ми, звичайно, ці кейси збираємо, створюємо такі депозитарії, ми навчаємо лікарів, як це робити. Відповідно, хочу сказати дуже важливе, щоб розуміли всі бійці і всі українські громадяни. В Україні є дуже хороші ортопеди. Не потрібно намагатись потрапити за кордон, тому що в Україні є ортопеди. Вони тихенькі, вони спокійні, вони щоденно роблять тисячі шикарних операцій, на яких хочуть вчитися і британці, і американці. Вони просто скромні і вони про себе не розказують. От, власне, одна з наших задач – розказати всім, що у нас є ортопеди.
Окей, а власний досвід? От що він показує?
Да. Мене лікували американські ортопеди якраз. Так сталося, що більше 10 років тому, ще до початку війни 2014 року, я потрапив складним достатньо захворюванням в Національний інститут здоров'я Америки, це Вашингтон, Д.С. Я потрапив як грантовий пацієнт, і фактично 9 місяців очікування призвели до того, що американський уряд витратив на мене великі кошти, і мене декілька разів прооперували в Національному інституті здоров'я. Це було певне захворювання, пов'язане з кістками, Оперували мене ортопеди, травматологи, я тому, відповідно, це знаю на власному досвіді. Я так само кіборг, в мені стоїть частина метала, але це не заважає мені кататися на сноуборді і займатися карате на сьогоднішній день. І це якраз мій досвід підкреслює, що при правильному лікуванні, при наявності правильного ортопедичного обладнання, інструментів і хороших лікарів можна зберегти здоров'я і надальше комфортно жити.
Окей, тоді як має виглядати власне система? Ну от нас слухають родичі наших бійців, нас слухають наші бійці, нас слухають лікарі, я впевнений. От протокол, якщо можна так сказати, що має бути?
Ну, дивіться, ми зараз якраз і створили цю експертну раду для того, щоб розробити ці правильні маршрути, узгодити це все з різними міністерствами і принаймні спробувати це робити краще, ніж воно робиться на сьогоднішній день. Тобто це таки велика допомога державі, велика допомога нашим всім і бійцям, і постраждалим, і велика допомога медичній сфері. Ми зараз працюємо над декількома рішеннями, які дозволять там, зважаючи, що ідеально було би, якщо все в смартфоні, да? Ну, умовно, поранився, десь зачекінився, і тебе далі супроводжує певний асистанс, да, який просто веде кожного бійця. Якраз проблема в цьому, що бійці дуже часто лишаються без відповідного супроводу, тому що, ну, їх поранили, вони кудись перемістилися, є бійці, які самостійно переміщаються з поля боя до госпіталя, тому що там не добігли до них евакуаційні служби, да, і вони самостійно якось там вибиралися з поля боя, якось самі собі ставили турнікети, тому що в них велика спрага життя і бажання повернутися і далі захищати нашу землю. Відповідно, на всіх етапах має бути контроль. От ми над цим контролем зараз працюємо, але перше, над чим ми працюємо, це ми намагаємося створити реєстр лікарів, які працюють з ортопедичними речами, да, щоб розуміти їх рівні. Тому що дуже часто, на жаль, відбуваються медичні помилки, це нормально для хірургії, це нормально для ортопедії. Я зараз якраз захоплююсь перечитуванням книжки 2266 записки медичного військового хірурга Миколи Амосова, який просто дуже, дуже всім раджу цю книжку, просто от раджу почитати, щоб зрозуміти, що таке медицина війни. Тому що Амосов описує це, ну, дуже чітко і дуже яскраво. Так от, оцей маршрут, він в кожного фактично зараз свій. І дуже часто поранений губиться, він не знає, що йому далі робити, і тут потрібний певний асистанс. Ми над тим працюємо вже найближчими часами, ну, буквально через пару тижнів ми будемо презентувати реєстри, які дозволять, і механізм, алгоритм, які дозволять пораненому відчувати себе впевнено.
Окей, повернення на війну людини, яка зазнала серйозної травми кінцівки, це ж ще і психологічний аспект. І що тут переважає? От це лікарі мають вирішувати, що тебе ми відпустимо далі воювати, а тебе ні.
Ну так, це вирішують лікарі, але перш за все ми пам'ятаємо, багато було різних казачок в радянські часи про Другу світову, але ми всі пам'ятаємо, напевно, хто читав, да, про Мересьєва, да, який без двох кінцівок зміг навіть піднятися в небо.
Хто читав?
Ми розуміємо, що це частина легенди, але тим не менше на сьогоднішній день ми знаємо, що бійці в деяких підрозділах воюють з протезами. Воюють з протезами – це складно, тому що взагалі людині з протезом жити складніше, ніж людині без протезу, це зрозуміло, і тому ми максимально намагаємося зберегти кінцівку і не тільки зберегти її, а зберегти її функціональність, тому що не важливо, що кінцівка буде, важливо, щоб вона діяла, да, щоб вона працювала, і саме для того нам потрібний цей метал і якісні лікарі. Так ось, коли людина повертається на фронт після якісної операції, і дуже важливо після реабілітації, то вона, ну, спокійно, як і будь-яка здорова людина, може далі воювати. Головне, щоб дійсно в неї були необхідні медичні показники, які дозволять їй знов взяти в руки зброю. Як сказав один з наших поранених, до речі, 10 жовтня поранили Вадима, він якраз в госпіталі знаходиться, наступного тижня в нього буде операція. Головне, зробіть мені руку, щоб я міг на курок натискати. Ну і це дійсно такий от меседж майже всіх поранених. Верніть мене до життя, поверніть мені руку, поверніть мені ногу, і я буду далі оператором БПЛА, я далі буду гранатометником, я далі буду стріляти і захищати нашу землю.
Ну, а власне, це ж ще один аспект, про який ми минулого тижня багато, ну, точніше, на тижні, що закінчується, говорили, тому що була аналітика, що на кожного по загиблого, значить, у росіян 6-7, а то і більше поранених, які просто вибувають. У нас це значно менший відсоток, тобто ми дуже багатьох рятуємо, так виходить. І от, власне, це частина цього самого порятунку.
Дивіться, поранених завжди 1 до 6, 1 до 7. Тобто на одного загиблого, де 6-7 поранених, це є норм. Ну, якщо в нас менші показники, це добре, але я не зустрічав відкриту інформацію, скільки в нас поранених, так, скільки в нас загиблих, і тому достатньо тяжко рахувати. Але, що точно можу сказати, якщо поранення не складне, то, звичайно, людина після медсанбата вертається назад в стрій, бо вона вже навчена. Да? Якщо поранене складне, то вона може повернутися в стрій через місяць, два, три, і саме тому треба оперувати. В чому проблема зараз? Проблема в тому, що від того, що поранених з кінцівками дуже багато, а лікарі не мають необхідного ортопедичного металу, відповідно, наші хлопці стоять в черзі на операцію.
А це означає, що вони інвалідізуються з кожним часом, тому що кістки без операції починають зрощуватись. І потім, ну, ми бачимо, наприклад, випадки, які там в людині була політравма, тобто це декілька було поранень, там легені, селезінка, там ще щось, ще щось, ще щось, і її, звичайно, лікували ці речі. Да? А кістки, ну, там, лікоть, наприклад, ну, потім полікуємо. І за ті 2 місяці, поки людину виводили з цього складного стану, лікоть зрісся. І тепер його треба розбивати, щоб вернути їм функціональність. А хлопець реально оператор БПЛА. І це в нього ліва рука. Він каже, зробіть мені, щоб вона згибалася, я піду в стрій. Ну і оці от пару місяців дуже важливі зараз оперувати. Саме тому ми вважаємо, що підтримати програму «Врятуй кінцівку» і цей медичний мільярд, з того медичного мільярда 300 мільйонів, це треба просто just now, просто от вже зараз.
Просто вже зараз.
Да.
Ну і, власне, ми з вами перед ефіром говорили, що нормальний показник – це коли людина донатить на підтримку Збройних сил, то кожна п'ята гривня нормально, якщо йде на військову медицину, бо це зберігає наші життя. На жаль, скінчився час у цьому блоці. Сергій Сошинський з нами сьогодні був наживо, ініціатор проекту «Перший медичний мільярд» і президент благодійного фонду «Здоров'я українського народу». Зараз зробимо невеличку паузу. Рівно о 9:00, як і щодня, на жаль, хвилина мовчання у пам'ять про всіх загиблих. Далі найсвіжіші новини, далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.